Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi A4 в кузові B9. Кінець 2015 року випуску, 12 місяць. Друзі, кватрова, повний привід, 2.0, бензин, 118 тисяч пробігу. Друзі, мінімальні пошкодження по Америці, все зроблено дуже якісно. Покажу він кодік, ви це побачите. До речі, ну на Ріа буде видно, всі пошкодження буде все видно. LED-стопчики, роздвоєний вихлоп, повний привід, машинка вже на новій зимній гумі. До речі, два комплекти гуми також власник віддає, зима-літо, лючок присутній, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, декоративні алюмінієві вставочки, шикарніший чорний шкіряний салон, люк присутній, трьохзонний клімат-контроль, підлокітничок там з підстаканничками, все круто. Чорні накладочки на зеркала, друзі, машинка затонована по колу, електропакет, пам'ять сидінь. Сидіння взагалі в ідеалі, просто електропривід, підігрів також передніх сидінь є. Друзі, класний апарат, подивіться на стан. Тут все просто в ідеалі. До речі, ще власник зробив, доставив тут додатково карплейчик. Ну, як то кажуть, дрібничка, але все приємно, безпровідний. LED-приборка. От що все, що всі люблять ваговоди. LED-приборка, автосвіт, автодощ, туман, ну, коротше кажучи, туманки і так далі. Друзі, машинка знаходиться у нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ціна на неї буде актуальна на Ріа. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Є готівковий, безготівковий розрахуночок. Також ви можете приїхати і обміняти свій автомобіль на ось цю красуночку. Отже, приїжджайте, тестуйте будь-які перевірки на вашому СТО. Друзі, вона на вас чекає.